Заплановано, що діти загиблих героїв зможуть отримати послуги оздоровлення в першу табірну зміну в табір, в таборі «Артек Лісовий Буковель». Ну, це, напевно, найкраща пропозиція, і ми хочемо, щоб діти отримали дійсно достойний відпочинок і психологічне розвантаження. Обсяг коштів достатній для того, щоб придбати путівки за рахунок місцевого бюджету, застрахувати дітей відповідно і сплатити їм послуги перевезення. Ну, добре, що депутати підтримали цей захід, і ми зможемо забезпечити відпочинком всіх дітей, які будуть того бажати. Звичайно, ведуться перемовини з мамами, вони погоджуються, ми складаємо список і будемо працювати над укладенням договорів, щоб все вийшло завчасно і якісний відпочинок був гарантований. Наразі за узгодженням з мамами дітей сто тридцять одна дитина має намір поїхати. Це на сьогодні. Ну, на жаль, ми не можемо сказати, що цифра буде сталою, тому ми, звичайно, будемо задовольняти всіх тих, хто буде потребувати. І е, проводимо роботу роз'яснювальну. Е, табір е, гарантує якісний відпочинок. У нього теж є свої бачення стосовно медичних документів і все інше. Ми розуміємо, що це, ну, певна відповідальність, але робимо все для того, щоб діти отримали всі е, якісні послуги.